Дамба річки Тиса в районі українського села Соловка та угорського Лоня нині повноцінний захисний об'єкт. 4 роки тому завершили реконструкцію 18 кілометрів дамби на українській стороні. Простяглась вона від угорського до словацького кордону. Тепер, запевняють водники в питаннях протипаводкового захисту, на цій ділянці можна бути спокійними. Саме тут, на прикордонній території, зібралися водники обох країн, аби відкрити меморіальний знак на честь 20-річчя українсько-угорської співпраці.
Visszatérve a 20 éves együttműködésre, itt tulajdonképpen nem egy 20 éves együttműködésről van szó, hiszen a mai egyezmény 1993-as aláírását megelőzően is együttműködtek a magyar és az ukrán szakemberek.
Ця співпраця насправді триває набагато довше, ніж 20 років, оскільки ще до підписання у 93-му році міжурядової угоди з питань прикордонних вод українсько-угорське співробітництво вже давно існувало.
20 років спільної історії на об'єктах спільного значення вважає зразковим і голова Державного водного господарства України Василь СТАШУК. Проблеми, які може завдати велика вода обом країнам, і надалі вирішуватимуть разом, об'єднавши в першу чергу науково-технічний потенціал. Усі наміри офіційно закріпили підписами під спільною протипаводковою програмою розвитку Верхньої Тиси.
Крім того, що ми проєктуємо, будуємо разом, визначаємо параметри протипаводкових споруд разом, це дуже важливо. А у нас ще є спільна система прогнозування паводків. В цілому це 152 гідрометеорологічних станції, з них 47 установлено на території України, решта на території Угорщини. Кожних 5 хвилин ми отримуємо інформацію про можливість загрози паводкового стоку.
Ділянка Верхньої Тиси є паводконебезпечною для більшої частини Східної Європи. Для того, аби захистити населення, яке проживає на прикордонних водах, розробили стратегію на 20 років.
По-перше, реконструкція дамби від села Варієво до Бадалово. Це 9 кілометрів. Будівництво акумулюючої ємності у Четфалва і Вари. Теж більше 40 мільйонів кубів акумуляції паводкового стока. Більше 25 об'єктів інших, які є спільний інтерес як для України, також для Угорщини.
Спільна програма розвитку відповідає цілям стратегії ЄС для всього Дунайського регіону. Тому обидві сторони сподіваються, що окрім державних коштів до її реалізації залучатимуться і гроші Європейського Союзу.